Хочемо познайомити вас ще з однією спортивною грою, яка дуже широко використовується в різних країнах світу. Це брумбол. Брумбол – зимова спортивна командна гра, що проводиться на крижаному полі за участі двох команд, що складаються з п'яти польових гравців та воротаря. Цей зимовий вид спорту дуже нагадує хокей. Суттєва відмінність полягає в тому, що на ногах гравців не ковзани, а взуття з чіпкою гумовою підошвою. Ворота хокейні або більші за розміром, приблизно як у футболі. Назвою брумбол завдячує інвентарю. Замість ключки – мітла, англійською broom, а замість шайби – м'яч, англійською ball. Брумбольна мітла – це палиця з симетричним пластиковим накінечником. Традиційно це була побутова мітла, щетина якої трохи обрізалася, потім заморожувалася тимчасово або натиралася воском, що дозволяло їй затвердіти. Навіть сьогодні цей останній підхід використовується в різних змаганнях з брумболу. Однак тепер щітки виготовляються з дерева або алюмінію, а їхній кінець із пластику або твердої гуми трикутної форми, що підходить для зимових умов. Брумбольний м'яч виготовлений із пластику помаранчевого або синього кольору. Помаранчеві м'ячі призначені для гри в приміщенні, а сині для гри на відкритому повітрі. Діаметр брумбольного м'яча становить близько двадцять сантиметрів. Історія брумболу починається з Канади. Як вважається, гра зародилася саме там. Перший зареєстрований матч датується тисяча дев'ятсот дев'ятим роком, але є відомості про матчі ще наприкінці дев'ятнадцятого століття. З Канади брумбол мігрував до С Ш А і у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках впевнено прижився у штаті Міннесота. Потім він поширився і за межі континенту, ставши досить популярним в Австралії, Японії, Швеції, Німеччині, Італії та Швейцарії. Є три основні форми брумболу – чоловічі команди, жіночі та змішані. Перша жіноча команда була сформована в провінції Канади – Онтаріо. Кожні два роки Міжнародна федерація асоціацій з брумболу проводить чемпіонат світу з цього виду спорту, в якому беруть участь команди з усього світу. Історично склалося так, що у чемпіонатах домінували найсильніші команди Північної Америки. В даний час брумбол – це всесвітньо визнаний розважальний вид спорту, в який грають у багатьох країнах світу.
Правила цієї гри схожі на правила гри в хокей. У грі беруть участь дві команди. Кожна складається з шести учасників: двох захисників, центрального нападника, двох крайніх нападників та воротаря. Укидання м'яча в гру здійснюється так само, як вкидання шайби в хокей. Матч складається із двох-трьох періодів тривалістю двадцять хвилин. Гру починають з укидання м'яча в центрі майданчика. При цьому гравці обох команд збираються у колі, суддя вкидає м'яч, і кожен гравець намагається заволодіти ним, щоб розпочати період. Після кожного забитого гола також здійснюється вкидання. Головна мета – забити м'яч у ворота протилежної команди. Цього можна досягти, запустивши м'яч або передавши пас товаришам по команді. Дозволені паси мітлою або ногою гравця. Команда, яка забила найбільшу кількість голів на кінець гри, оголошується переможецею.